Так, друзі, у нас сьогодні чудове надходження. Jaguar XType, 2001 рік випуску по ціні 4900 доларів. Двигун 2,5 літри, бензин, також встановлений газ, автоматична коробка передач та система повного приводу. Автомобіль на 16 дисках, на гарній зимовій гумі, вже підготовлений до зимового часу. Дуже класно виглядає, повністю в рідній фарбі, жодних зауважень по кузову, окрім невеликих подряпин, немає. Працює двигун рівненько. Є в нас камера заднього огляду. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра. Світлий колір, в непоганому стані, на свій вік виглядає більш ніж гарно. Два передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, також шкіряне, 359 тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок немає, встановлена мультимедіа Android, є у нас камера заднього огляду та клімат-контроль, також автоматична коробка передач. Кругом вставки із дерева, дуже достойний автомобіль, друзі. Із нюансів є у нас тріщина по лобовому склу. Ціна 4900 доларів. Ось такий Jaguar X-Type з'явився у нас в місті Харків у продажу. Всі, хто зацікавлений, чекаємо вас на перегляд. Більш детальна інформація та більше авто на нашому сайті Autopark.ua.